Хочеш, Сашуня, тортика чи ні? Саш. Саша, ти тортика хочеш? Бачиш, Олександра мовчить, значить, хоче торта. А який у тебе гість? Так що так, блін. Так що таке життя. Ну, бачиш, зато Саша на мозги не капає, бачиш, вона така тихенька, спокійна. Їй бутербродик дав, вона тобі подякувала, вона лягла, відпочиває. Лежимо, анекдоти травимо, в ефірі сидимо. Бачиш, нам нормально, блядь. До речі, блядь, от чесно, 100 років, от ніколи би в житті не подумав, що я буду стрім робити на горі, блядь, в Норвегії з таким прекрасним чудом. Да, Олександра? Олександра. Ви согласны, Олександр? Ой, Олександрочка, ви такі прекрасні. Ух ти. Сусід Нікіта нормадос, то, блядь, то що надо. А я от не розумію, коли котів кастрирують. От серйозно, блядь, у мене от знайомі розказали, кота кастрирували, блядь, я кажу, от чесно, блядь, я кажу, ну в тебе совість є, кажу, взяти і кота кастрирувати. Ти, кажу, він ж в тебе, блядь, неповноценний, він житті вже не радується, блядь, він вже, блядь. <laughs> Підгодовуєш, да? Ну нормально. А мужа не підгодовуєш сусіда? Цей. Може, ще муж буде приходити якийсь сусід, да? Тоже. В смысле націоналістом? Я щось не зрозумів цього. Зрозумій, українці, блядь, немає націоналістів. Я не знаю, звідки ти тантум. От чесно, я не знаю, що там пишеш, але я не зрозумів щось. От реально. Бач, Катюня, що людина написала, але українською мовою, до речі, написала, що тобто українці відступили, та й українці їх розстріляли. Ну що ви прикалуєтеся, блядь, де таке видно, блядь? От де ти бачиш, щоб українці розстрілювали українців? Я не бачив. То ж не українець, що українця стріляє, зрозумій, блядь, то сепаратюга, блядь, зрадник, блядь, хто хоче, ну ніяк не українець. Українця определяє не паспорт, а душа. Зрозумій, блядь. І ця війна триває не 8 років, не, блядь, не 6 місяців, ця війна триває вже, блядь, 500-600 років, блядь, щоб ви зрозуміли собі, блядь.
І не буде знищена до тих пір, поки звучить, блядь, ото українською мовою, поки розмовляю, да, наприклад. І поки ще слово Україна десь звучить, то доки ми і жити будемо. Євреї, вон вообще, блядь, всю свою історію ходили, без них батьківщини не було. Потім Гітлер, блядь, їм поміг, і вони собі забрали десь кусок Палестини, живуть, припівають тепер в собственній державі. Так що якщо у нас щось і станеться, то, блядь, все буде прекрасно. О, Катюнь, давай зараз поговоримо. Давай. От з тобою, Катюня, поговорю, реально поговорю. З другим говорити не буду, бо не цікаво просто. Привіт, Катюшка.
То дивись, який котик.